Що таке птоз? Птоз – це втрата пружності, об'єму та еластичності тканин, внаслідок чого обличчя сповзає вниз. Це може бути м'яко-тканинний, щоки, нижня третина обличчя, м'язовий, у тому числі повіки, зв'язковий, ослаблення підтримки, профілактика птозу, найефективніші методи. Регулярний догляд зволоження, гіалуронова кислота, сквалан, антиоксиданти, вітамін С, ресвератрол, пептиди, міорелаксувальні та зміцнюючі. Сонцезахист S P F тридцять п'ятдесят щодня. два. Косметичні процедури ліфтинг, мікроструми, мезотерапія з амінокислотами, СМАС-ліфтинг, Ултера для більш вираженого ефекту. три. Фейс-фітнес і міофасціальні масажі, вправи на зміцнення глибоких м'язів, масаж шиї, овалу обличчя, скул. чотири. Правильне положення голови та шиї, спати на спині. Не збиратися лицем у подушку, стежити за поставою. Телефонна шия пришвидшує птоз. п'ять. Профілактичні косметичні засоби, сироватки та креми з фокусом на ліфтинг-активи, Д М А Е, колаген, пептиди, ретинол у м'якій формі. Чого уникати? Різких втрат ваги, частого жування гумки, надмірної міміки без підтримуючого догляду, хронічного стресу впливає на гормональний фон і тканинний тонус.